Вітаю, мене звати Олеся Турчин, і сьогодні у нас приурочене Дню Незалежності насправді важливе і світоглядне інтерв'ю, я б сказала, про те, як Україна проходила ці роки незалежності і що привело нас до тієї точки, в якій ми є зараз. Зараз поруч зі мною Лариса Івшина, це головна редакторка газети «День», громадська діячка, засновниця і видавець, по суті, бібліотеки «Україна інкогніта». І ще дуже багато чого можна говорити про пані Ларису. Вітаю і дякую, що ви знайшли час сьогодні для нас.
Дякую.
Як ми опинилися в тому місці, де ми є зараз, як країна і як нація?
А країна, яка виходила з ес ер ес ер, вона переходила абсолютно в інший вимір. Мали б змінитися всі установки, як вчитися, як робити бізнес, як розвиватися, якщо б ми хотіли приєднатися до вільного світу. Але була така плутанина цінностей, уявлень про те, хто може, що, що тільки надзвичайним головам можна було довірити бути провідниками в той час. Уявіть собі, що прийшли українці, які були в таборах, українці, які були в еміграції, і українці, умовно кажучи, які були номенклатурою, ну, умовно кажучи, були в політбюро. І це все були е, діти одного народу. Але щоб зрозуміти, як це все відбулося, ще досі, я переконана, більшості неосмислене цей досвід об'єднання всіх тих українців. В парламенті ще була прокомуністична більшість. Дуже довгий час. І ось великий подвиг Кравчука, першого президента, полягав у тому, що він не тільки підписав Біловежську угоду, що означало більш-менш мирне розлучення з Радянським Союзом, але він пішов на безпрецедентний крок, як для колишнього секретаря по ідеології Ц К Компартії України, він заборонив комуністичну партію. Ну і, звісно, ще один крок, він пішов на дочасні демократичні вибори. Ну, тепер, з теперішнього часу теж видно, що, напевно, цей крок був хоч гарно демократичний, але поспішний, який привів до тяжких наслідків. Це відкрило шлях проросійському лобі, яке привело до влади другого президента, і наслідки діяльності якого ми всі відчуваємо до сьогодні, аж до найтяжчих. Політики мало звертали увагу на те, як пильно стежить за нами Росія. Як з дев'яностих років вони одразу собі поставили мету повертати Україну. Ми йшли з дев'яностих років до війни.
Ми інколи хочемо це звалити на сьогоднішню владу, і це дуже зручно. Ну, а ця сьогоднішня влада – це наслідок тривалого процесу. Всі попередники внесли свій вклад в те, що ми маємо. До речі, перед виборами президента я тоді говорила, що Зеленський – це найкраще, що чекає нас на дні. А це тому, що він розвивався, а ми падали. І десь ми на якомусь, на якійсь точці ми зустрілися. Тобто в чомусь він молодець, а в чомусь ми не дуже. Ось прекрасний результат цього процесу. Тому для того, щоб мати кращих президентів, треба розвиватися.
Якщо взяти шістьох українських президентів, які рішення кожного із них були, по суті, найважливішими в тому, аби привести нас до сьогоднішньої війни?
Можливо, не збереш таке одне рішення, але всі потрохи вносили ну, кожне рішення, яке сприяло тому, що, наприклад, ми були роззброєні. Так? Тобто це було вже при Кучмі, який говорив про себе, що я не політик, я ракетник. Ну, тобто, я навіть не кажу про те, що ми не могли віддати там всю, але тактична зброя точно могла залишитися з нами. А потім, навіть якщо ми віддавали зброю, то очевидно, що нам потрібно було ставити зустрічні вимоги. Ми повинні були отримати гарантію вступу в НАТО. Те, що були зроблені найкрупніші такі помилки, це зброя, віддача зброї. Тому зараз, коли говорять про стамбульські угоди там чи інші якісь домовленості, де звучить теза, що Україна повинна скоротити свою армію, це повинно отримати все національний спротив? Ні. Тому що сто років тому вже українська армія була інтернована, пішла за Збруч, і після цього в Україну прийшов Голодомор. Розправа над народом, в якого немає армії, найлегший шлях. Перший крок був зроблений тоді, коли ми віддали зброю. Якщо ми ще віддамо армію, ну, тобто одразу можна підписувати капітуляцію.
Саме за президентства другого уже Леоніда Кучми у нас була перша спроба Росії у дві тисячі третьому році от, зазіхнути на українську територію, почавши будувати дамбу до острова Тузла. І це був такий один з найнапруженіших моментів до чотирнадцятого року.
Перша спроба була за Єльцина, і це була перша спроба відторгнення Криму. Тоді вони змогли проштовхнути там маріонеткового президента Мішкова, який почав перебирати на себе всі важелі влади, виписали з Москви уряд, який очолював москвич Сабуров. Одним словом, тільки те, що тоді головою Служби безпеки був Євген Марчук, І він діяв рішуче, не питаючи ні в, ні в кого ніяких консультацій, ні в світових лідерів, ні в кого. Була направлена Альфа. Це було припинено всі дія, вся діяльність всіх цих сепаратистських організацій. Служба безпеки була повернута під контроль України, і всі урядові інституції очищені. А потім Тузла, звісно. І знову таки тоді Євген Марчук був міністром оборони. І так, ну, Леонід Кучма намагався зв'язатися по телефону з Путіним, з відрядження, в якому вони тоді були, Путін не брав трубку. Я це знаю просто з перших уст, що називається. Ось, і тоді Кучма зрозумів, що діло серйозно. Це була просто проба сил. А потім Росія пробувала, і Європейський Союз, не тільки нас тестували. Росія тоді стала найбільшим експортером корупції в Європу. І ми бачили по політичних колах Німеччини, Франції і Угорщини оці всі кротячі нори. Тобто оті, що зараз найбільш палко виступають проти того, щоб Україна стала членом НАТО, то сліди цього йдуть до Росії.
Ви сказали, що Тузла, по суті, в тому числі сталася через те, що, умовно, Кучма не очікував таких дій зі сторони Російської Федерації.
Так, так, звісно.
Чи не сталося двадцять другий рік якраз через те, що теж поточна політична влада повторила помилку і не очікувала?
А тому, що вони вважають, що з ними, що з Росією можна дружити, що якісь жести Росії, якісь, до речі, колись про Росію писали ще давні дипломати в часи царської Росії, що Росія на, на корупцію тратила на підкуп, тратила більше грошей, ніж на зброю. А, і так само, коли нашим давали тут щедрі дари у вигляді е, там газу, чи купували труби, чи там давали різні інші бонуси, наші, е, їм було зручно думати, що Росія така, що з нею можна домовитися. Росія жорстко обстоювала свій інтерес. Її інтерес був в тому, щоб поглинути Україну, вирішити остаточно українське питання. І їх смішило, я думаю, і дивувало це, і вони через це так зневажливо ставилися а до української державності, до українських провідників тут. Я просто переконана, що вони нас врятувало тільки те, що в Росії не знали про існування українського народу.
Після Тузли Кучма переосмислив, скажімо так, свої стосунки, своє сприйняття Росії?
Інтереси їх пов'язували так щільно, Що навіть всі його спадкоємці політичні, він же ж часто говорив американським, зокрема, експертам, що все, що ви повинні знати про Україну, що тут, що при владі, що в опозиції, всі мої люди. Це була така відвертість чарівна, що дуже шкода, що українцям не дійшло, що це справді так. І тому
Тобто, по суті, Віктор Ющенко на посаді президента – це теж...
ну, він сам це визнавав, він називав не просто фігурально Леоніда Кучму рідним татом, він його називав по причині походження, а його дії були щодо держави і ставлення до державності. Для багатьох людей здавалися такими чарівно українськими. Ну, насправді, треба ж говорити про ефективність, правда? Дії були прикрашені деко... українським декором, а по суті були ті ж самі, які були і при Кучмі. І ця спадкоємність дійшла до сьогоднішніх політичних онуків. Вони разом всі захоплено ділили пострадянське майно. Потім російський газ. Росія потирала руки і дуже раділа, що сюди прийшли. Внаслідок наших майданів ми привели до влади політиків такого росту, які не помічають цих колосальних викликів, які нас будуть чекати в майбутньому. Тому я не хочу сказати, що хтось один. Оце все накопичення йшло поступово. На Порошенка багато хто дивився, і навіть я знаю багатьох людей, які його питали, особисто казали: Петро, ти покинеш бізнес? Бо вірили, що він, по-перше, має іншу освіту, він же мав інший досвід. Він сказав так. І тоді за нього проголосували. Ну, потім виявилося, що ні. І це, ці, ці інтереси настільки на нього давили, що за п'ять років він практично знищив свій рейтинг. І тоді народ вирішив на зло кондуктору: куплю квиток, піду пішки. І ось ця чарівна здатність замиловуватися якимись абсолютно несусвітніми ідеями ось привела до цього стану, в якому ми знаходимося.
Чи зробив хтось із всіх наших президентів щось для того, щоб українці повернули собі розуміння того, хто такі українці і що таке українська держава? Чи як би це парадоксально не було, але саме російська агресія спонукала українців ну, почати шукати себе?
Так, але це слабка втіха для того, щоб прийти до пам'яті, щоб тобі дали добною по голові. Тобто, насправді, я думаю, що кожен з президентів все ж таки дещо робив позитивне, безумовно.
Що?
Ну, на перше, я вже сказала про три подвиги Кравчука, за які він, я думаю, повинен дещо отримати краще ставлення до себе. А так само Кучма, він, зокрема, завдяки Миколі Григоровичу Жулинського, Жулинському підписав указ про відновлення Острозької академії, найкращого, найбільш славетного вишу України. Ну, це такий дрібний штрих, але, безумовно, це говорить дуже добре про нього. І що стосується Ющенка, то він чутливо відгукнувся на ідею Джеймса Мейса про створення меморіалу пам'яті жертвам Голодомору. І до великої заслуги Ющенка належить те, що ця тема була винесена на державний рівень. Так, вона, можливо, не так була і не так сприйнята ще суспільством, тому що попереду повинна була бути велика просвітницька робота, щоб люди зрозуміли, що це. Ну, але все це добре, потім багато в чому було перекреслено тим, що в політиці, на жаль, особливо поставлені до Донбасу, не були зроблені ті кроки, які повинні були нас утримувати. І це так само і вставлені до Криму. Це загальна проблема всіх попередніх президентів. А що стосується Порошенка, теж дуже... Я при всій проблематичності рішення, ми, наприклад, зробили книгу «Повернення в Царгород» за чотири роки до отримання Україною Томосу. Тобто це все-таки теж виразний державотворчий крок. Це те, що відривало нас від Московської церкви. Ще не зовсім відірвало, але я сподіваюся, що вже таки нарешті це, цей процес закінчиться. Ну, Зеленського немало особливих талантів. Він дуже гнучкий, він хороший актор. І на якомусь етапі Україні саме це і було потрібно. На певний період, коли почалася війна і політики взагалі ніде не було, створилася ілюзія, що українці самі можуть з усім прекрасно справитися. І так це і виглядало. От, але потім ми побачили, як спічрайтери президента і сам президент, його особисті зусилля сприяли тому, що світ сколихнувся, що він почув. Всі бачили тоді його, як він активно мотався по світу, як він виголошував промови в Так, як скажуть, це не багато. Ні, це багато. Виголошувати правильні промови в правильний час, в правильному місці – це велика справа. І він об'єднав багато політиків для того, щоб допомагати Україні. Але отут наступає дуже виразне але. Для політичних лідерів є така особлива Риса дуже необхідна. Треба зрозуміти, коли тобі вчасно треба піти. А Україні саме найбільше потрібно авторитетні професійні люди. Їх не треба боятися. Тому що потрібна національна збірна, потрібні, потрібно, щоб прийшли військові, яких країна бачить зараз як лідерів. На якийсь час не треба боятися авторитарного управління, нам потрібно зібрати сили, а потім додавати демократію, коли врятуємо країну. Минулого не повернеш, і, на жаль, людей не повернеш. Але школа державотворення, як творити державу, є. Вона існує, вона записана, і до неї треба звертатися. Якщо ми вперто не хочемо вчитися, нам ніхто не допоможе. Але якщо ми виберемо цю дорогу нелегку навчання, як збудувати державу, то шанс на квантовий стрибок вона ще залишається, незважаючи на такі супер жорсткі випробування.
Це була Лариса Івшина, головна редакторка і засновниця газети «День», засновниця, видавець бібліотеки «Україна інкогніта», громадська діячка, інтелектуалка. Мені ще хочеться дуже багато насправді говорити про пані Ларису, але я вважаю, що всім вам потрібно почути ці думки, прислухатись до них і головне почати думати. Це складно, але дуже потрібно нам.